Ну що, ви готові? Без героя треба було. О! То що, граємо чисто м'ясниками чи що? Без героя. М'ясниками граємо. А, короліч, добре. <laughs> Короліч, добре. Але щось мені здається, що там опонент, що ми і м'ясниками одним виграємо. Та ні, ну треба з героєм. Хоча там без рейтингу, може там якийсь нормальний гравець буде. сто ліміту м'ясників, там. Добре, зараз розвідку дам, подивлюся, хто там. Пан Ейвелон каже, а який мінімальний ем ем ер ти бачив?
Summoning is complete.
Ну, той, на якому зараз граю. три тисячі шістсот.
Summoning is complete.
Менше ми ще не скочувались ніколи. Добре, я зараз подивлюся його базу і я скажу, що це за гравець. Я, я ще от, от так от не дивився ніколи.
Summoning is complete.
Я... Ау! Так. Ну, оця ферма трохи дивна, але в цілому. Компот каже, я бачив дві тисячі дев'ятсот, там є життя. <laughs> Ну, я якби збираю на шоу-матчі новачків, я кажу їм там три тисячі п'ятсот ем ем ар.
Summoning is complete. Summoning is complete.
То, в принципі, та, та ні, якщо серйозно, три тисячі п'ятсот це ще нормальний рівень гри. три тисячі п'ятсот це ще нормальний рівень гри. Там в Декс, Декстер в тебе стільки? три тисячі шістсот? Декстер там, ну, файно грає.
Декстер каже три тисячі вісімсот. Декстер каже, що в нього три тисячі вісімсот, але я би сказав, що він добре грає. А я тут е, регочу і кажу, що я на дні зі своїм три тисячі вісімсот.
We demand additional lumber.
Та головне задоволення отримувати від гри. ем ем ар то таке. Розмір не головне. Можна і на три тисячі п'ятсот файно грати. Бо мені теж деколи випадає три тисячі вісімсот гравці, я думаю, ну там буде легко, ага.
Our forces are under attack.
Але вони звідкись вміють грати. Так, ну там майстер мечів. Ну, дивіться, який план. План поставити базу. Знову ж таки. І попробувати його відволікати. І поки будемо його відволікати, спробуємо побудувати тих м'ясничків сто ліміту. Так, а я не знаю, а хто ще реквести грає, крім мене, на Батлнеті? Ви бачили стрімерів, хто, щоб хтось ще грав реквести? Що чесно. Все, пішли відволікати лічом. Так, вежу будує там. Ну, відміняє вежу. Ну і нормальне військо побудував. Ну, може бути опонент.
Summoning is complete.
Давай я то отак от зроблю.
Our forces are under attack.
Ой-ой-ой-ой. Побудую стіночку, щоби не дати йому змоги розвідати, що в нас сто ліміту м'ясничків.
Summoning is complete.
Upgrade complete.
О, він ще й задинаїв. Нічого собі. Ну все.
Summoning is complete.
Ось вам і три з чимось там.
Summoning is complete.
Ну добре, в нього без рейтингу ми не знаємо, який в нього справжній M M R.
Summoning is complete.
Марк питає, чи я з турнірами зав'язав. Турнір буде в Бікап наступного місяця. Я ще не анонсував, але якщо бажаєте підтримати карточку турнірів, то на днях анонсую. Буде знов Бікап. Так, я... Боже, я цвинтар забув побудувати. Я забув побудувати цвинтар. Добре, поїхали далі відволікати. В короля Ліча важливе, важливе завдання. Скільки взагалі треба ресурсів, ви спитаєте, для сто ліміту? Ну, десь три тисячі. І щоб він не побачив цю базу. Ну, нам треба його відволікати, щоб він її не побачив. Так, ну тут його нема, та? Треба сюди йти. Угу. У нього вже третій рівень. О, він базу ставить. Ну, типу, ще один Макдональдс хоче відкрити, там? О! Тіньовий мисливець. Зараз будуть хексики летіти. Тікай, ліч, тікай.
Summoning is complete.
Ліч, тікай, хекс. На кого він нас перетворив? На зайчика? О! О! ТП, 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 ТП.
Upgrade complete. I cannot summon there.
Добре, я йду теж покачаюся, то мені якось не солідно.
Summoning is complete.
Хоча ні, треба йти його далі відволікати. Треба йти відволікати. Якщо, якщо я буду качатися. Тільки давайте купимо телепорт. Щось я багато на ресурси витрачаю, але. Нам треба відволікати, тому що поки відволікаю, в мене економіка. Можна навіть тут дві вежі побудувати. Під сто.
Upgrade complete.
Ну, я Макдональдс залишаю.
Is complete. Summoning is complete.
Я Макдональдс залишаю.
Summoning is complete. Summoning is complete.
Бо якщо я поб'ю йому Макдональдс, то він може піти на мій експ.
Research complete.
А так хай він його намагається захищати. Все, поїхали. Голодні м'яснички готуються.
Summoning is complete. Summoning is complete.
Ну, турніри це доволі стресово. Порівняно з реквестами, це правда. Добре, я можу, можемо ще про турніри поговорити після цієї гри. Якщо вам ця тема цікава. Так. Та поки що бігаємо, а що? Чекайте, мені дерева зараз не вистачить. Ну слухайте, сто ліміту м'ясничків це, ну, реально, от якщо б я базу тут не поставив, та? Якщо б опонент не вирішив базу не ставити, а грати душно, то це насправді таке непросте завдання навіть на такому цьому. ем ем ар. О, вівка.
Our forces are under attack.
Вівка, в нього вже другий рівень. Добре, я м'ясникам поки що роботу знайшов. Нехай відпрацьовують. Третій рівень у нас.
Our forces are under attack.
Так. Ну.
Our forces are under attack.
Та поїхали. Чи ще чи треба рівно три ка, та? Чи три ка треба? Чи поїхали? Ну добре, треба три ка.
Чекай, ага, він тут там.
Research complete. Upgrade complete.
Відволікаю його.
Research complete.
Ого, два фоліанта розуму, нічого собі.
Research complete.
Ну все, три тисячі є, поїхали. сто виходимо. Добре, м'ясничків поки що не показую. Ага, ось він тут. Ой, блін. Нападає. Мені треба, щоб він Т П зробив.
Upgrade complete. Summoning Summoning is, com is complete.
Так, прийшли перші Макдональдс, хлопці.
Our forces are under attack.
Не знаю, тут треба якийсь дирижабль брати. Чи що? Щоб вони... Щоб нормально їх завантажити.
Добре, зараз буде сто. Що, ви там готові?
Our town is under attack.
Ну що, ви готові?
Our town is under attack. Our forces are under attack.
Ba-da-ba-ba-ba.
Our town is under attack.
Боже, вони не можуть пройти.
Our town is under attack.
Я не можу.
Our town is under attack.
Вони з'їли все.
Our town is under attack.
Коротше, вони все з'їли. Значить, трек не встиг закінчитись.
At McDonald's.
It soon at McDonald's. Where else?
Ой, ну що я можу сказати? Знаєте, цікаво, як там опонент, що, типу, ну, він, типу, знаєте, всю гру не знав, що там будуть сто ліміту м'ясників. От, уявити, що він там подумав, коли до нього сто ліміту м'ясників прийшло на базу, які там в нього емоції.
You must rally the Horde and lead your people to their destiny.